Війна в Україні триває вже майже десять років. Увесь цей час наші незламні захисники тримають над нами українське небо і роблять усе можливе, аби вигонити загарбників з наших земель. Одним із таких є житомирянин Андрій Горбачук з позивним «Шкіпер», який воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді йому було ще двадцять років, він працював електрогазозварювальником і навіть не думав йти в армію. Але після подій Майдану хлопець вирішує йти в добровольці і, аби не лякати батьків, довгий час навіть не зізнається, де працює.
Це почалося ще з закінчення Майдану і початку АТО. Я пішов добровольцем до добровольчого українського корпусу правого сектора. Це чотирнадцятий рік. І з чотирнадцятого по сімнадцятий рік до поранення я перебував в добровольчому українському корпусі. Потім я вже, вже в вісімнадцятому році я вже потрапив до Збройних сил України. Ну, так сказати, я вже, вже звик до війни і пішов на цей шлях, продовжував вже. Головний випадок в моєму житті – це все ж таки, хоч і зараз повномасштабна війна і зовсім відрізняється, що АТО, ООС і що зараз повномасштабна, але все ж таки мій, ну, все, що закарбувалося в моїй пам'яті, це Іловайський котел. А на той час армія не була настільки підготовлена під час, ну, там, часів Януковича і тому подібних, вона розкрадалася і не було повноцінно сформована, і це було, було занадто важко, хоча, напевно, вистояли тоді завдяки, завдяки духу саме, а не озброєнь чи щось інше.
З початком повномасштабного вторгнення Шкіпер служив в першій окремій бригаді спеціального призначення імені Івана Богуна, але після важкого поранення на фронті нині чоловік працює в навчальному центрі.
Моє поранення було нещодавно, це у вересні місяці, це е, Серебрянський ліс. Е, недалеко від мене, там в метрах двох, попала вісімдесят друга міна, і мене евакуювали саме бійці Азову, допомагали мені. Ну, це було важко, але, слава Богу, лікарі е, Мечникова в Дніпрі зробили свою роботу. Ну, хоч почку втратив. І мене е, потім перевезли в лікарню е, в Вінницю. Потім я вже повернувся в Житомирі, проходив там невеличкий курс реабілітації вдома. Ну і все, знову в стрій.
Андрій Горбачук каже, ніколи не варто недооцінювати ворога, адже війна їх теж навчає і робить сильнішими.
Знецінення війни, воно переросло в грані. Е, Той ж самий чмоня, він теж нажимає цей е, курок, і він може вбити людину. А таких чмонь, їх в них як стадо їх ведуть, і як м'ясо, і їх багато занадто. І ці чмоні, вони теж вміють нажимати курок і стріляти. І якщо початок повномасштабної війни вони заходили і думали, що це все буде, як вони кажуть, за три дня, наразі вони за цей період теж навчились багато, і вони свої помилки, ну, на своїх помилках вчилися, і вони їх коригують.
Війна виснажує усіх, але опускати руки ми не маємо права, адже тут, у цивільному житті, ми повинні також докладати зусиль і допомагати нашим військовим, бо на фронті немає часу для втоми, переконаний шкіпер.
Моя думка радикальна трошки, щоб втомитися від війни, в ній треба прийняти участь. Втомитися у війні, будучи сидячи в Житомирі, чекаючи тривоги, так, ну, в чому втома, я не розумію. Фронт, на жаль, для людей в більшості, він вже пішов далеко на схід. Я розумію, перші дні війни, так, було людям страшно, людям незвично, це Донецька, Луганська, люди, люди там звикли до цього. Тут цієї війни не було і прилітають ракети, так, це важко і психологічно, для когось фізично, хтось втрачав свої домівки, але це ж не всі. Просто людям, які, ну, це якраз ті, хто втомлюється від війни, просто якщо не допомагаєш, не заважай. Тому що зазвичай такі люди, вони ще й стають філософами війни, будучи вдома. І моя думка просто: не воюєш, не во-, тоді допомагай. Якщо не допомагаєш, тоді не лізь взагалі. Якщо, наприклад, людина в чомусь там технологічно розуміється в електроніці, це можна ті ж самі еф пі ві-дрони будувати. Якщо людина в цьому не розуміється, можна там сітки якісь плести. Ну, я думаю, що для кожному, для кожного робота би знайшлась.
У такі складні часи важко будувати сім'ю, вважає Андрій, але він вдячний долі за те, що звела його з дружиною Ніною, яка завжди з ним була поруч, особливо під час поранення.
Вона летіла зі швидкістю звуку на Дніпропетровськ, будь-куди, аби мене побачити. Так само супроводжувала мене з лікарні в лікарню, по містах жила, але завжди була зі мною, кожен день. Це не кожна навіть дружина, дівчина витримує, коли ти не бачиш свого чоловіка, е, дівчину, ну, хлопця чи, там, чи дівчину, наприклад. Е, можливо, хтось з хлопців чекає свою дівчину. Таке, можливо, теж. <laughs> Е, Багато хто не витримує, сім'ї валяться від цього. Це дуже, ну, психологічний такий фактор, але є ті, хто навпаки ще більше скріпився, тому що це такий момент, коли перевірки сімейних відносин.
Поки що військовий не будує плани на майбутнє. Каже, це важко, але цінує кожен прожитий день та людей, яких зустрів в З С У.
З С У це, ну, це побратимство, це сім'я, це велика сім'я. Дуже велика. Ну, ти, це люди різні, взагалі різні. Але ти з ними щасливий. Коли один одному допомагаєш, підтримуєш у всьому. Коли особливо тебе витягують з поля бою, ці ж люди, хоча, наприклад, іде мінометний обстріл, але вони жертвують своїм життям заради твого життя. І це, ну, це дає привід для великих роздумів, хто є друг.